Доброго дня! В цьому відео пропоную детально оглянути ось цей чудовий реклайнер в білій натуральній шкірі. Виготовлений він з білосніжної натуральної шкіри. Підголівничок, підтримка поясниці. Крісло крутиться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. З такого кольору деревина, каркас та круг основа. Ще покажу задню частину спинки. Надзвичайно красиво виглядає крісло. І окрім цього обладнане опцією реклайнеру. Тобто можливістю відкидати спинку та фіксувати кут її нахилу. В описі під цим відео міститься посилання на наш сайт. Там є усі параметри цього кріселечка, фотографії і всі необхідні дані для його придбання.